Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лущилку для насіння. Це незамінний помічник на кухні, який значно спрощує процес очищення насіння. Машинка оснащена електричним приводом, що забезпечує високу продуктивність та швидкість роботи. Прилад має простий у використанні дизайн, достатньо лише покласти насіння в спеціальний відсік, і машина сама виконає всю роботу. Це ідеальне рішення для тих, хто шукає зручний та ефективний спосіб очищення насіння без зайвих зусиль. Машинка компактна, зручна та легко чиститься.